У світі вже давно будують мости над морями і протоками. Китай з'єднав Гонконг, Макао і Чжухай грандіозним мостом завдовжки п'ятдесят п'ять кілометрів з тунелем і штучними островами. Данія і Швеція з'єднані мостом Ересунн, який частково йде під водою. Японія проклала мости між островами Хонсю та Сікоку, а Туреччина через Босфор, де поєднала Європу з Азією. І коли дивишся на ці проекти, мимоволі виникає питання: а чому ж досі немає мосту між Італією та Сицилією? Усього три кілометри через протоку. Чому ця ідея, що народилася ще в стародавньому Римі, не реалізована досі? Сідайте зручніше, далі будемо розбиратись. Ідея з'єднати Сицилію з материком виникла ще у стародавньому Римі. За переказами, імператор Калігула розглядав варіант побудови понтонного мосту, але проект був нереалістичним. Згодом ідея з'явилась знову, в епоху Наполеона. Пізніше Беніто Муссоліні в тридцятих роках мав амбіції побудувати міст через протоку, що мав би символізувати технічну міць фашистської Італії, і це мало би неабиякий пропагандистський ефект. Однак усе так і залишилося на рівні ідей та балачок. Після Другої світової розмови про побудову цього моста не вщухають, вони актуальні і досі. Найкоротша дистанція між Сицилією та материком лише близько трьох кілометрів через узбережжя поблизу Мессіни. Здавалося б, мінімальний виклик для сучасної інженерії, особливо озираючись на азійські проекти мостів. Тому ще десятки років тому з'явилися пропозиції побудувати міст. І навіть у тисяча дев'ятсот дев'яностих архітектори та інженери розробили детальний план. Міст мав би три смуги автотранспорту в кожен бік, двоосну залізницю, пішохідну та велодоріжки. Цей міст можна було б використовувати десятками поїздів та тисячами автівок щогодини. Він мінімізував би залежність острова від поромів і відкрив би Сицилію для логістики транс-єврокоридором. Пролив Стретто де Messina лежить у зоні активного розлому між Сицилією та Калабрією. У тисяча дев'ятсот восьмому році тут стався потужний землетрус магнітудою сім і один, що знищив Мессіну і вбив близько сімдесяти п'яти тисяч людей. Інженери визнають, побудувати міст можна, але вартість проєкту зросте в рази саме через складні природні умови. У найбільш перспективному для будівництва місці, між Пунта Пеццо і Торе Фаро, глибина змінюється від сімдесяти до ста двадцяти метрів. Це дуже багато для класичного мосту з опорами у воді.
Міст міг би забезпечити прискорення бізнесу в Калабрії і Сицилії, стимулювання туристичного руху, кращий зв'язок з європейським залізничним вузлом. І хоча вартість оцінюють у тринадцять з половиною мільярдів євро, а іноді і більше, проект виглядає більш ніж логічно, особливо враховуючи, що Сицилія є одним із найвідсталіших регіонів Італії. У воді глибиною сто плюс метрів надзвичайно складно збудувати стабільні фундаменти, тим паче в умовах нестійких порід, сильних течій і землетрусів. Саме тому одна із ідей – підвісний міст, в якому основні опори стоять на суші, а сам проліт висить над протокою. Регіон знаходиться на межі африканської та євразійської тектонічних плит. Розлом між ними проходить просто під Мессінською протокою, що створює великі ризики утворення нових сейсмічних явищ. Дно протоки – це не суцільна кам'яна платформа, а шар м'яких осадових порід і нестабільних геологічних структур. Якщо спробувати встановити опори прямо в ґрунт, він може зміщуватись, просідати або буквально попливе, що робить класичну схему мосту з опорами у воді ненадійною. Найглибші точки сягають до двохсот п'ятдесяти метрів, і навіть у найвужчому місці близько сімдесяти двох метрів. Цього вже достатньо, щоб ускладнити закладання фундаменту. А глибоке дно лише ускладнює компенсаторну здатність конструкції під час сейсмічних коливань. Течії тут змінюються двічі на добу, а їхня швидкість може сягати до дев'яти кілометрів на годину. Для розуміння, максимальна течія Дніпра біля Києва лише два-три кілометри на годину. І це вже вважається сильною течією. У відносно вузькій протоці така водна динаміка створює постійні коливання навантажень, які конструкція повинна витримувати десятиліттями. До цього додаються часті шторми, різкі пориви вітру та хвилі, що можуть досягати швидкості понад триста кілометрів на годину. Навіть попри те, що відстань між Сицилією та материком здається незначною, реальні умови зовсім інші. Міст тут потребує аеродинамічно стабільної і при цьому надміцної конструкції, здатної витримувати рухливе море, вітер, зміну рівня води і постійні сейсмічні коливання. До технічних викликів додаються екологічні обмеження. Пролив – частина маршруту чисельних птахів та морських тварин. Торгове і промислове будівництво порушить міграцію та середовище існування десятків видів тварин, що безумовно вплине на біологічне розмаїття регіону. Колосальну роль у долі мосту також відіграє присутність мафіозних структур, зокрема Коза Ностра та Ндрангетта. Ці організації мають глибокі корені на півдні Італії і частково пов'язані з великими інфраструктурними контрактами.
Вони володіють будівельними компаніями, компаніями, що обслуговують інфраструктуру, займаються закупкою обладнання, не кажучи вже про вплив на політиків і лобіювання своїх інтересів їх руками. Судові розслідування та заяви прокуратури Мессіни попереджають: бюджет проекту буде попиляний через продажних політиків, змови і надмірну корупцію, яку не можуть та й не особливо хочуть викорінювати вже десятками років. Цим пояснюється, чому попередні уряди кілька разів відкликали або відкладали проект. Офіційно, з огляду на економічну непрозорість, брак інфраструктурної готовності і корупційні ризики. Хоча де-факто причина криється в політичній нестабільності і регіональному спротиві. Будівництво мосту давно стало політичним інструментом та суспільним мемом. Кожна нова влада або обіцяє нарешті побудувати, або повністю зупиняє проект. Водночас питання щодо екології, сейсміки та мафіозної корупції залишається відкритим. У двохтисячних було витрачено мільйони на проєктування, навіть проведено конкурс, але все було згорнуто, а гроші розійшлись по кишеням. Зараз ситуація має шанс змінитися. У дві тисячі двадцять третьому році італійський уряд прем'єрки Джорджії Мелоні офіційно ухвалив проєкт через декрет, а в березні дві тисячі двадцять п'ятого було оголошено: будівництво розпочнеться всередині дві тисячі двадцять п'ятого року, планове завершення дві тисячі тридцять другий. Проект профінансовано під бюджет тринадцять з половиною мільярдів євро. За словами урядових чиновників, міст створить понад сто тисяч робочих місць в південній Італії, знизить викиди С О два та може частково виконати роль у досягненні цілі НАТО щодо захищеної інфраструктури. Заяви політиків вражають, але реальність, як завжди, виявиться менш вражаючою. Уряд запевняє, що створено централізований антимафіозний орган, щоб провести ретельний аудит і допуск компаній до робіт лише після перевірок. Окрім цього, до створення залучено інженерів та геологів з провідних університетів, щоб врахувати всі ризики природнього характеру. Однак деякі експерти прямо заявляють: будівництво мосту – золота жила для мафіозних схем. На момент липня дві тисячі двадцять п'ятого року очікується, що до сьомого серпня рішення комітету щодо остаточного зеленого світла проєкту можуть оголосити публічно. Це стане кінцевим підтвердженням старту робіт у реальності, а не в деклараціях. Міст до Сицилії – це не просто інженерний виклик століття для Італії. Це символ націленості на майбутнє, маленький фрагмент мапи, який може стати великим сигналом. Італія може перетнути свої внутрішні кордони. Але поки питання мосту розколює. Ідея живе в деклараціях і накресленнях. Якщо ж вона оживе, це буде не просто міст, а перемога над епохами бездіяльності.
Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український YouTube.